Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому. Біблія, Слово Боже, каже такі слова. Молоді, будьте слухняні пресвітерам, а ви всі, одягнувшись у покору, будьте покірні один одному, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Смирення – це риса характеру, яка наближає людину до Бога, а гордість – це та риса характеру, яка віддаляє людину від Бога. Тому потрібно смиритися і наблизитись до Бога. І, звісно ж, розуміти, що наше завдання як християн, як віруючих людей, робити діло Боже, проповідувати Євангеліє, нести світло до краю землі, а не гордитися, не думати про себе більше, чим потрібно. І якщо ми будемо робити діло Боже, то і Бог буде дбати про нас, про наші справи, про все, що нам необхідне. Тому що Бог, Він бачить, що нам необхідне. Амінь.
Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу! Біблія, Дії святих апостолів, 14 розділ, 10 вірш. Сказав гучним голосом: «Тобі кажу в ім'я Господа Ісуса Христа, встань прямо на ноги твої». І він відразу скочив і почав ходити.